Вітаю, душа! Дякую, що завітала на канал Світла і Любові Творця. Мене звати Олімпія. Я духовний провідник до мудрості твоєї душі, до глибин твого вищого Я. Випадковостей не існує, тому ти зараз тут для того, щоб отримати духовне усвідомлення, яке допоможе розширити свідомість і піднятися у вищі виміри. Сьогодні повний місяць шістнадцятого місячного дня. Повний місяць – це момент, коли Сонце, Земля та місяць знаходяться на одній прямій, і місяць повністю освячений сонячними променями. Це час максимальної енергії для очищення підсвідомості, відпускання минулого, відпускання старих енергій, трансформації страху в енергію любові. Це час для рефлексії, позбутися від всього, що більше не служить вашому вищому Я. Во ім'я безумовної любові Творця у співтворчості з Археєю Ханіїл я вам дарую практику звільнення від негативних переконань, які можуть обмежувати ваш потенціал душі, впливати на вашу поведінку та життя взагалом. Підсвідомість зберігає всі наші досвіди, навіть якщо ми не усвідомлюємо їх. Негативні або застарілі програми можуть заважати досягти бажаних змін, блокувати успіх або щастя. Я вам пропоную зараз медитативну практику ангелотерапії під керівництвом Археї Ханіїл для занурення в глибини підсвідомості і спостерігати за своїми думками, не прив'язуючись до них. Ви начебто спостерігаєте, які переконання чи емоції з'являються у вашому розумі, і, усвідомлюючи їх, починаєте змінювати. В сеансі ангелотерапії я буду закладати позитивні твердження, щоб замінити негативні переконання на конструктивні і підтримуючі. Коротку практику очищення підсвідомості буду проводити в день кожного повного місяця, тому рекомендую вам стати постійним слухачем каналу, підписавшись і натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення. Слухати практику краще в розслабленому стані, ввечері після прийняття душу і випити теплої води. І головне, що ви маєте знати перед сеансом, що ангели і архангели ніколи не порушують свободної волі душі. Вони ніколи не втручаються в земні справи душі без дозволу. Вони будуть чекати, коли душа свідомо дасть їм дозвіл через молитву, через прохання, через бажання, візуалізацію, веління або думку. Давайте зараз запросимо Архею Ханіїл перед сеансом. Скажіть: дорога Архея Ханіїл, дякую тобі за очищення моєї підсвідомості від негативних спогадів, переконань, думок, емоцій. Дякую, що допомагаєш мені відпустити всі негативні енергії, які більше мені не служать. Дякую, що підсвічуєш мені світлом повного місяця неусвідомлені емоційні травми і допомагаєш мені трансформувати їх в світло і любов Творця.
Дорогі душі, займіть положення, сидячи або лежачи, щоб вашій спині було зручно і ви змогли розслабити все тіло. Закрийте очі. Зробіть глибокий вдих. Затримайте дихання на декілька секунд і можете видихнути чотири повільні ніжні видихи. Зробіть ще раз глибокий вдих. Затримайте дихання на декілька секунд. Можете видихнути чотири ніжні повільні видихи. Зробіть ще один раз і відчуйте розслаблення у всьому вашому тілі. Добре. Дихайте, як ви звичайно дихаєте. Відпустіть всі думки, хай вони відпочивають. І просто спостерігайте за переконаннями, які ми будемо замінювати у вашій підсвідомості. Я є творець, я є джерело світла, я проявляю свою божественну волю і вибираю продовжити свій духовний досвід в цьому фізичному тілі на землі, в період Вознесіння і далі, щоб досягти божественного просвітлення в цій інкарнації, розкриваючи свій духовний потенціал на користь самого себе і усіх. Іменем Бога в собі я трансформую всі негативні переконання в енергію чистої думки Творця. Переконання номер один. Від мене нічого не залежить. Нове твердження. Я творець своєї долі. Зараз своїм вибором я створюю завтрашню реальність. Віднині я керую своїми думками і направляю їх во благо собі. Переконання номер два. У мене немає часу. Нове твердження. У мене завжди є час на себе, на все, що я люблю, і на всіх, кого я люблю. Переконання номер три. У мене немає досвіду. Нове твердження. Я маю достатньо досвіду, щоб проявлятися в цьому світі. Я розвиваю майстерність кожного дня. Переконання номер чотири. Немає можливості.
Нове твердження. Я дію і роблю кроки, я ясно бачу можливості. Я відкритий до можливостей. Переконання номер п'ять. Я втомився або я втомилася від всього. Нове твердження. Я завжди в ресурсному стані. Енергію я черпаю із джерела Бога. Переконання номер шість. Нічого собі. Нове твердження. Все, що мені потрібно, приходить вчасно, найкращим чином. Переконання номер сім. Я не можу цього забути. Нове твердження. Я легко відпускаю минулий досвід. Все, що йде з мого життя, вивільняє простір для нового і кращого. Переконання номер вісім. Вік не дозволяє. Нове твердження. Для мого божественного духу не існує віку. Головне – моє бажання. Переконання номер дев'ять. Я не можу цього змінити. Нове твердження. Господи, з тобою я все зможу. Ти розкриваєш мою божественну силу. Ти ведеш мене плідними землями, ти наповнюєш мене енергією чудотворіння. Я є Творець, я є дух від Божественного Духу. Переконання номер десять. Я не знаю, що мені робити в цьому житті. Нове твердження. Я висловлюю чіткий намір досягти богореалізації в цьому втіленні. Дорогий Всевишній, будь ласка, покажи мені моє призначення для світу. Дорогі, ви можете реалізуватися лише в тій сфері, що отримала відгук вашого Божественного Духу і діючи во благо своєї душі. Основа творіння знайде своє повне вираження, коли ви будете діяти во благо собі. Читайте зцілюючі мантри, маніфестації, духовні практики в моїй книжці триста шістдесят п'ять днів з'єднання з Творцем.
Отримуйте духовні послання в моїй книзі «Щоденник духовного пробудження по дорозі Сантьяго» і змінюйте свою реальність на краще. Дякую вам, мої любі, за енергообмін в коментарях, вподобайках і донатах на розвиток каналу. Я благословляю кожного, хто обрав духовний шлях зцілення і розкриття Творця в собі. Разом ми зцілюємось і змінюємо свою реальність на краще.